Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні буде міні-огляд гри Мафія, яка називається The Old Country, тому що в мене про неї змішані відгуки, хто дивився стрім, той знає, а хто ні, то можете передивитися. Але перед початком я попрошу поставити вподобайку, підписатися на канал, написати вашу думку про гру і давайте починати. Я думаю, багато хто зі мною погодиться, що справжня любов до цієї серії проходила після проходження Мафія 2. Вигаданий Нью-Йорк тих часів для мене став ідеальним поєднанням атмосфери міста та кримінального світу. І що найважливіше, Мафія ніколи не намагалася брати масштабом чи сотнями побічних квестів. Ні, вона завжди робила ставку на драматичні і кінематографічні історії. А тепер вирішили показати нам витоки мафіозного світу на Сицилії. Я скажу так, що на початку я до цього ставився дуже скептично, але скажу на правду, що гра мене приємно здивувала. Перший аспект, по якому я хотів пройтися, це атмосфера та світ. Почну із найсильнішої сторони гри – це атмосфера. Сицилія вийшла справді дуже красивою. Деталізація, кольори, озеленення, антураж – усе це працює на те, щоб занурити тебе у даний світ. І Unreal Engine справляється з цим просто на ура. Так, карта не величезна, але вона й не повинна бути такою. Тут усе підпорядковано історії. І ось цей момент, коли ти рухаєшся вулицями чи сидиш у барі, дійсно відчувається, ніби дивишся кіно. Тепер давайте поговоримо за сюжет. Він, відверто кажучи, банальний і читається наперед, але місцями він може вас здивувати. Ми на стрімі навіть жартували з глядачами, що це мікс попередніх частин. Головний герой ніхто, він виконує чорну роботу, працює на малооплачувальній роботі, але мріє про краще життя. Стається якась певна подія, і от він уже під крилом мафії. А далі класична схема: сходинка за сходинкою вгору по мафіозній ієрархії. Є любовна лінія, вона непогана, і, напевно, з всього сюжету мені найцікавіше було за нею стежити. Є цікаві діалоги. Великий плюс українська текстова локалізація. Актори добре грають, а завдяки Unreal Engine 5 маємо гарну лицьову анімацію. Іноді справді здається, що ти дивишся серіал чи фільм. Але глобально сюжет нічого нового вам не пропонує. Якщо ви чекали чогось цікавого або сюрпризів, то скоріше за все їх тут не буде. Ігролад. Тепер давайте детальніше поговоримо на рахунок геймплею. Для мене великий плюс, що гра сюжетно орієнтована і не затягує.
Усього близько 10 годин і ви пройшли гру. Немає побічних завдань, рухаєшся тільки по основній історії. Стрільба, ну вона є, виконує свою функцію, але без жодної родзинки. Стелс простий, вороги ну тупенькі, ще й з підсвіткою їхніх силуетів. Є ножові бої. Спочатку виглядають класно, динамічно, але потім швидко набридають, а під кінець гри уже реально починають дратувати. Керування машиною. Це окрема історія, воно тут працює, як і в кожній частині гри, але особисто мені воно здалося поганим. І часу звикнути до керування майже немає, бо подорожі часто можна пропускати, що я і робив. Колекційні предмети, листівки, журнали, гроші, записки – все це додали для різноманіття, але зроблені так, що займатися цим ну взагалі не хочеться. Добре, хоч вони не впливають на сюжет. Оптимізація та графіка. До цього пункту в мене найбільше претензій, тому що, знову ж таки, якщо ви дивилися мої стріми, я проходив на PlayStation 5 Pro плюс 4К монітор. І у мене так знатно бомбило, тому що гра коштує дорого, є плашка, що оптимізовано під PlayStation 5 Pro, а на ділі всрата оптимізація. В мене горіло так знатно. У режимі баланс мило і мильна каша, у режимі продуктивності ще гірше. Перед очима все зливається в одне, об'єкти прогружаються прямо на ходу. На ПК ситуація набагато краща. Але якщо ви плануєте грати на консолі, то рекомендую або мати Full HD екран, або сидіти подалі, або готуйтеся закривати очі на графіку. Також хочу сказати декілька слів за саундтрек, тому що він тут дійсно гарний. Саундтреки Mafia The Old Country – справжня знахідка, я би сказав так. Мандоліни, акордеони, барабани – усе це створює атмосферу Сицилії та підкреслює час і місце подій. Саундтрек вийшов дуже автентичним і якісним. Так, тепер давайте поговоримо за ціну, тому що вона реально зависока. Базове видання у PS Store коштує 2000 гривень, і як на мене, це занадто. Гра не пропонує нічого нового, оптимізація слабенька, сюжет банальний. За ці ж гроші можна взяти щось на рівень вище, наприклад, The Last of Us. Тому моя порада – не поспішайте купувати, краще зачекати знижок. І так, давайте підсумуємо. Mafia The Old Country – це камерна і місцями ефектна кримінальна драма, яка може когось здивувати. Вона бере атмосферою, деталями, музикою, персонажами і кінематографічністю, але страдає від банального сюжету, старих механік і проблемної оптимізації саме на консолях. Якщо ви фанат серії, то можете купити і пограти. Це значно краще, ніж третя частина. Але якщо ви не є фанатом, то все-таки краще зачекати знижок. Якщо вам відео сподобалося, мій огляд про гру Mafia The Old Country, можете поставити вподобайку, підписатися на канал, написати в коментарях вашу думку. А на цьому я буду закінчувати і зустрінемося вже на наступних відео. Також нагадаю за стріми, які проводяться кожен день або через день. І якщо ви вже дивитеся це відео, я проходжу Gears of War. Тому залітайте на стріми, поспілкуємося, попроходимо. І всім гарного дня!